Проводимо обрізку молодої абрикоси і вирізаємо вверх. У нас прирости молоді. Ми бачимо, що ось вона була раз прирізана, потім була прирізана ось другий раз. І це вже у нас третій рік пішов. Відповідно, містить на собі плодову, так як в нас тут багато місця, для того, щоб розгалуження утворювалося вище. Відповідно, можна буде зробити відгинання гілки, тобто її зафіксувати, для того, щоб вона була більш полога. Можемо залишити так, як є. Воно зараз тут нічого не заважає. Такі молоді гілочки, прирізаємо їх, просто на краєчку причіпуємо для того, щоб вона утворювала розгалуження повністю і несла його по всій своїй довжині, а не тільки на верхівці. Також тут, так як ми формуємо чашу, що улибаєшся, то в нас всі гілки мають бути на одному рівні. Якщо ми цю перерізали на такій висоті, відповідно ця також обрізається на висоті на рівні з цією. І ми проходимо по кругу, всі ми прирізаємо. І ось цю гілочку також ми вирізаємо на рівні з цими гілками. Потім ми зможемо собі розкласти, там, відігнути цю гілку, зробити більш пологими. Тобто це все вже робиться так, як ми захотіли. У нас, звісно, тут немає гілки, що не дуже добре, але у нас ось відходить гілочка. Можливо, тут десь, так як ми відкрили центр, буде більше сонячних променів, можливо, це спровокує проростання нової гілки, з якої ми будемо формувати. Або ж так само ми можемо відігнути цю гілку ось таким чином, більш стане жорсткіша, і ось ми можемо отримати таким чином собі гілку. Тож, ми провели обрізку, наша абрикоса має такий вигляд. Ми бачимо, як в неї чітко виділяється тепер форма чаші. Тож зберігаємо та користуємося, якщо було корисно.